Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. І сьогодні я розповім вам про таку нову фічу від Google, це Asset Studio. Я дивився сьогодні відео Google з підтримки, вони чомусь кажуть, що це мало бути в, в спільній бібліотеці тут, але у мене в усіх аккаунтах це просто вже називається Asset Studio. Тоді, можливо, <clears throat> якщо ви будете по справці працювати, можете не знайти його там, де написано, тому одразу рекомендую переходити в інструменти і Asset Studio. Про що я сьогодні хочу розповісти? Є така штука, як Image Info. Що буде доступно? Це знаходиться в бібліотеці об'єктів. І далі можна створити зображення і створити і редагувати за допомогою штучного інтелекту. Що буде доступно? Е, можна зараз у мене при переході нічого немає, жодного аккаунту. Там неважливо, це Штати, Торонто, Україна, Польща. Але Google позиціонує, що тут буде. <clears throat> Тут буде, можна буде обрати зображення вже готове, скоригувати його, редагувати поточні зображення або створити нове зображення. Що можна буде зробити з наявним зображенням? Можна буде змінити фон, прибрати якийсь об'єкт, додати якийсь об'єкт, налаштувати колір, зробити з вертикального горизонтальне зображення. Тобто дуже-дуже великий функціонал насправді, як для утиліти, яка безкоштовно йде. Тому я сподіваюся, що найближчим часом вже можна буде генерувати фото за допомогою штучного інтелекту, і насправді це дуже допоможе, особливо для перформансу, особливо тим компаніям, в яких немає таких бюджетів, то для вас це взагалі must have. Тобто, якщо немає дизайнера, немає взагалі фото, є якийсь, наприклад, там просто інтернет-магазин, де фото такі, як у всіх інших дистриб'юторів, то ви вже можете з цим фото робити якусь унікальність, щось давати своє, кастомізувати їх. Я в цілому рекомендую це робити, бо насправді це дуже важливо. Не бути таким, як всі, і намагатись якось покращити е, фото чи товар ваш. Тому що коли людина щось загуглить і буде п'ять однакових фото, і ваше буде відрізнятись, то шанс, що людина перейде до вас, він вище. Тому пробуйте, чекайте, наразі це бета-версія. Я дійсно не розумію, чому в мене з жодного аккаунту воно не відтворюється, бо у менеджера Google тут дуже красиво чотири, чотири фото, які можна коригувати, три функції точніше. Тому я сподіваюся, що у вас теж це скоро з'явиться, і ви зможете вже коригувати і оптимізовувати свої фото під кампанії Performance або банер, або Demand Gen. Тому вам бажаю гарних продажів і до зустрічі.